Травматична зброя в Україні викликає чимало дискусій як серед правників, так і серед пересічних громадян. Особливої актуальності це питання набуло в умовах воєнного стану, коли безпека громадян потребує додаткових гарантій. Сьогодні ми детально розглянемо правові аспекти придбання та застосування травматичної зброї. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це 31-й епізод юридичного подкасту від «Ваш юрист», де ми розберемо всі нюанси законодавчого регулювання обігу травматичної зброї в Україні. Насамперед варто зазначити, що термін «травматична зброя» в українському законодавстві відсутній. Натомість, відповідно до чинної нормативно-правової бази, а саме наказу МВС України номер 622, такі пристрої класифікуються як пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. Правовий статус цих пристроїв регулюється комплексом нормативно-правових актів, серед яких ключове місце посідає вищезгаданий наказ МВС та інструкція про порядок виготовлення, придбання, зберігання обліку, перевезення та використання такої зброї. При цьому важливо розуміти, що з точки зору судової експертизи та криміналістики такі пристрої все одно відносяться до категорії вогнепальної зброї, що підтверджується численною експертною та судовою практикою. Особливу увагу варто звернути на те, що український законодавець встановив доволі суворі обмеження щодо обігу травматичної зброї, керуючись насамперед міркуваннями громадської безпеки. І хоча дискусія щодо лібералізації законодавства в цій сфері триває, на сьогоднішній день придбання та носіння таких пристроїв дозволено лише чітко визначеним категоріям громадян, про які ми поговоримо далі. До речі, розглядаючи міжнародний досвід регулювання обігу травматичної зброї, варто звернути увагу на досвід провідних демократичних країн. У Сполучених Штатах Америки, наприклад, регулювання обігу травматичної зброї здійснюється на рівні окремих штатів, при цьому федеральне законодавство не встановлює суттєвих обмежень на її придбання та носіння. Більшість штатів дозволяють вільне придбання травматичної зброї особам, які досягли повноліття та не мають судимості. У країнах Європейського Союзу підхід до регулювання травматичної зброї суттєво різниться. Наприклад, у Німеччині діє система ліцензування, але вона значно ліберальніша за українську. Достатньо досягнення 18-річного віку, відсутності судимості та проходження базового курсу з безпечного поводження зі зброєю. Чеська Республіка взагалі включила право на самозахист зі зброєю до своєї конституції, створивши одну з найліберальніших систем в Європі. Цікавим є досвід країн Балтії, які пройшли схожий з Україною шлях трансформації правової системи.
В Естонії та Латвії законодавство щодо травматичної зброї було лібералізовано, що, за оцінками правоохоронних органів цих країн, не призвело до зростання збройної злочинності, натомість посилило можливості громадян щодо правомірного самозахисту. Отже, хто має право на придбання – одне з найпопулярніших питань в контексті даної теми. Відповідно до чинного законодавства, зокрема наказу МВС України 379, це право надається доволі обмеженому колу осіб. Фактично, законодавець визначив дві ключові категорії суб'єктів. До першої належать працівники правоохоронних органів та судової системи. Це не лише поліцейські та судді, а й працівники прокуратури, СБУ, митних органів, податкової служби та навіть органів рибоохорони та державної лісової охорони. Важливий момент – це право поширюється також на їхніх близьких родичів, що є додатковою гарантією безпеки правоохоронців та членів їхніх сімей. Друга категорія включає осіб, які в силу своєї професійної діяльності можуть потребувати додаткових засобів самозахисту. Сюди відносяться народні депутати України, журналісти та позаштатні працівники засобів масової інформації, також військовослужбовці за контрактом та державні службовці, які мають відповідні категорії та ранги. Окремо варто відзначити осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Для них право на травматичну зброю може стати важливим елементом особистої безпеки. Вірніше, тут варто відмітити, що це, за переконанням законодавця, стосується осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, але окрім адвокатів. Втім, навіть належність до перелічених категорій ще не гарантує автоматичного права на придбання травматичної зброї. Законодавством встановлено низку додаткових вимог. Насамперед, особа повинна досягти 21-річного віку. Також обов'язковою є відсутність судимості та медичних протипоказань щодо володіння зброєю. Ці обмеження логічні з точки зору забезпечення громадської безпеки та попередження зловживань. На практиці часто виникають питання щодо того, чи зберігається право на володіння травматичною зброєю після звільнення з відповідних органів чи зміни професійної діяльності. В таких випадках необхідно керуватися принципом, що дозвіл видається саме у зв'язку з належністю до визначених категорій, а отже, при втраті відповідного статусу підстави для володіння зброєю також припиняються. Розглянемо практичний аспект отримання дозволу на травматичну зброю. Процедура отримання дозволу на травматичну зброю розпочинається з проходження медичної комісії. Відповідно до нормативних вимог, необхідно отримати медичну довідку за формою 127О, яка підтверджує відсутність протипоказань до володіння зброєю. Важливо розуміти, що ця довідка видається виключно медичними закладами, які мають відповідну ліцензію МОЗ України.
При цьому необхідно пройти огляд нарколога, психіатра та інших профільних спеціалістів. Наступним етапом є проходження спеціалізованого навчання. Законодавець встановив імперативну вимогу щодо обов'язкового проходження курсу з вивчення матеріальної частини зброї, правил поводження з нею та її застосування. Такі курси проводяться у спеціалізованих навчальних центрах, які мають відповідні дозволи. За результатами навчання видається відповідний сертифікат, який є обов'язковим документом при зверненні до дозвільної системи. Власне, процедура оформлення дозволу здійснюється територіальними підрозділами Національної поліції. До заяви про видачу дозволу додається пакет документів, серед яких, окрім вже згаданих медичної довідки та сертифіката про проходження навчання, необхідно надати довідку про несудимість, документи, що підтверджують належність до категорії осіб, які мають право на травматичну зброю, а також квитанції про сплату відповідних зборів. Після отримання дозволу особа має 3 місяці на її придбання. Протягом 10 днів після купівлі необхідно зареєструвати зброю в органах поліції та отримати дозвіл на її зберігання та носіння, який видається строком на 3 роки. Важливо дотримуватися цих процесуальних строків, оскільки їх порушення може призвести до анулювання дозволу. Переходимо до одного з найважливіших аспектів володіння травматичною зброєю – її застосування та правові наслідки. Досить часто виникають ситуації, коли неправильне розуміння меж необхідної оборони призводить до серйозних юридичних наслідків для власника зброї. Почнемо з того, що право на самооборону гарантовано статтею 27 Конституції України, де чітко зазначено право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Конкретизація цього права міститься у статті 36 Кримінального кодексу України, яка розкриває поняття необхідної оборони. При застосуванні травматичної зброї необхідно враховувати три ключові умови правомірності необхідної оборони. По-перше, посягання повинно бути наявним та реальним, тобто загроза має бути безпосередньою, а не потенційною. По-друге, захист повинен відповідати небезпечності посягання. І по-третє, шкода має бути заподіяна саме нападнику, а не третім особам. Законодавство встановлює чіткі обмеження щодо застосування травматичної зброї. Категорично забороняється стрільба в життєво важливі органи, голову, шию, пах. Мінімальна дистанція застосування повинна становити не менше 3,5 метрів, що пов'язано з тим, що постріл з меншої відстані може призвести до тяжких тілесних ушкоджень. Максимальна ефективна дистанція застосування до 7 метрів. Особливо хочу наголосити на тому, що припинення посягання автоматично означає припинення стану необхідної оборони. Якщо нападник відмовився від нападу, втікає або припинив агресивні дії, подальше застосування зброї буде кваліфікуватися як перевищення меж необхідної оборони, що тягне за собою кримінальну відповідальність. Окремо варто зупинитись на процесуальних діях після застосування зброї. Власник зобов'язаний негайно повідомити правоохоронні органи про факт застосування зброї, при наявності поранених викликати швидку медичну допомогу. До приїзду поліції важливо зберегти місце події в незмінному стані, по можливості зафіксувати контактні дані свідків. Щодо відповідальності за порушення правил застосування травматичної зброї, то вона може бути як адміністративною, так і кримінальною. Адміністративна відповідальність настає за порушення правил зберігання, носіння, перевезення зброї. Кримінальна – за перевищення меж необхідної оборони, необережне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень або смерті, а також за умисне застосування зброї поза межами самооборони. В українській судовій практиці відомо про багато справ, коли власники травматичної зброї притягувалися до кримінальної відповідальності через неправильне розуміння меж необхідної оборони, тому доцільність володіння такою зброєю в Україні варто окремо обговорювати. Завершуємо наш огляд практичними порадами. При виборі травматичної зброї насамперед необхідно звернути увагу на наявність сертифікації в Україні. Відповідно до чинного законодавства дозволено використання виключно сертифікованих моделей вітчизняного виробництва. На українському ринку представлені моделі на базі пістолета Макаров, Форт, Шмайсер та інші сертифіковані зразки. При цьому варто враховувати, що найбільш поширеним калібром є 9 мм, для якого існує достатній вибір сертифікованих боєприпасів. Окремо хочу зупинитися на юридичних аспектах придбання боєприпасів. Законодавством дозволено придбання виключно сертифікованих патронів у спеціалізованих магазинах. Зберігати їх необхідно окремо від зброї в спеціально обладнаному місці. При цьому категорично забороняється самостійне спорядження патронів або використання саморобних боєприпасів. З типових помилок власників травматичної зброї найчастіше зустрічаються недбале ставлення до зберігання документів на зброю, порушення правил транспортування або невчасне продовження дозволу. Особливо хочу наголосити на необхідності регулярного технічного обслуговування зброї. Несправна зброя може становити небезпеку як для власника, так і для оточуючих. З процесуальної точки зору рекомендую завжди мати при собі копії всіх документів на зброю. Це дозволить уникнути непорозумінь при перевірці правоохоронними органами.
Також важливо періодично перевіряти терміни дії дозволів та медичних довідок, оскільки їх прострочення може призвести до анулювання права на володіння зброєю. Продовжуючи тему регулювання травматичної зброї, варто звернути особливу увагу на досвід Чеської Республіки, яка демонструє збалансований підхід до права громадян на самозахист. На відміну від України, де діє доволі жорстка дозвільна система, Чехія пішла шляхом ліберального регулювання. Там право на володіння зброєю розглядається як невід'ємний атрибут свободи громадянина і навіть закріплене в Хартії основних прав і свобод, базовому конституційному документі країни. З точки зору юридичної практики, чеська модель базується на принципі обов'язкової видачі, тобто дозвіл на зброю видається в обов'язковому порядку, якщо заявник відповідає чітко визначеним критеріям. Ці критерії включають відсутність судимості, проходження медичного огляду та спеціального навчання з правил поводження зі зброєю. При цьому, на відміну від України, не існує обмежень щодо професійної приналежності. Право на зброю має кожен дієздатний громадянин старше 21 року. Показово, що при такому ліберальному підході рівень збройних злочинів у Чехії залишається одним з найнижчих у Європі. За статистикою, власники легальної зброї вкрай рідко стають учасниками кримінальних інцидентів. Прага, маючи найвищий рівень злочинності в країні, все одно вважається однією з найбезпечніших столиць Європейського Союзу. Важливо відзначити, що в Чехії діє ефективна система контролю, всі власники зброї проходять регулярні перевірки, а інформація про видані дозволи міститься в єдиній електронній базі даних. При цьому законодавство чітко регламентує правила зберігання та транспортування зброї, що мінімізує ризик її неправомірного використання. З професійного досвіду можу сказати, що чеська модель регулювання обігу зброї демонструє можливість поєднання широких прав громадян на самозахист з високим рівнем громадської безпеки. Це досягається через комплексний підхід, який включає якісну підготовку власників зброї, чіткі правила її використання та ефективну систему контролю. Хочу наголосити, травматична зброя – це насамперед засіб самозахисту, а не нападу. Її наявність накладає на власника серйозну відповідальність та вимагає постійного вдосконалення як практичних навичок поводження зі зброєю, так і знань правових аспектів її застосування. На сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!